Уявіть собі порожнечу, абсолютну темряву. Ні простору, ні часу, ні матерії. А тепер уявіть, що з цієї порожнечі раптом народжується усе: галактики, зірки, планети і ми з вами. Так народилася офіційна історія нашого Всесвіту – Великий вибух. тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років тому, кажуть вчені, точка, менша за атом, розширилася у безмежність. І саме тому ми зараз дивимося на зоряне небо. Але чи це єдина правда? Бо кожна теорія має свої тіні. Телескоп Джеймса Вебба вже показав галактики, старші за той самий початок. Астрономи сперечаються, чи справді був вибух. Фізики пропонують інші моделі, а філософи кажуть, Всесвіт міг існувати завжди. То що, якщо Великий вибух ніколи не стався? Сьогодні ми зануримося у наукові факти, дивні відкриття та альтернативні версії походження нашого Всесвіту. Версії, які змушують засумніватися навіть у тому, що здавалось беззаперечним. Бо, можливо, наш космос значно загадковіший, ніж ми здатні уявити. Щоб зрозуміти, чому вчені вірять у Великий вибух, давайте відмотаємо історію Всесвіту назад. Початок двадцятого століття. Вчені були переконані, Всесвіт вічний і незмінний. Зорі сяють на небі, галактики існують мільярди років. Але в тисяча дев'ятсот двадцятому році астроном Едвін Габбл помітив щось дивне. Він досліджував туманності у віддалених ділянках неба. Здавалося, що це просто далекі хмари газу. Але спектр показав, це цілі інші галактики. І, що ще важливіше, вони віддаляються від нас. Чим далі галактика, тим швидше вона віддаляється. Це назвали червоним зсувом. Світло, яке мало би бути звичайним, зміщене в червоний спектр. Це означало лише одне – Всесвіт не стоїть на місці, він розширюється. Уявіть повітряну кульку. На її поверхні малюють точки – це галактики. Чим більше кулька надувається, тим далі точки одна від одної. Саме так і з нашим космосом. Габбл підірвав уявлення про статичний всесвіт і поставив нове запитання.
Якщо все розширюється, то колись усе було зібрано разом. А якщо відмотати час назад, чи зійдеться все в одну точку? Ідея розширення Всесвіту. Друге народження Всесвіту – сингулярність. Уявіть точку настільки малу, що вона менша за атом. У ній вся енергія і вся матерія майбутнього Всесвіту, нескінченна щільність, нескінченна температура. Саме так вчені описують початок. В мить, яку ми називаємо нуль секунд, народжується і простір, і час. Всесвіт починає розширюватися, але не повільно, а з неймовірною швидкістю. У перші мікросекунди відбувається космічна інфляція. Простір збільшується у мільярди разів. Це ніби наш Всесвіт одним стрибком виріс із піщинки до розмірів планети. Але тут з'являється перший гак. Якщо простір і час з'явилися у Великому вибуху, то що було до формування перших зірок і галактик? Минуло сотні мільйонів років. З газових хмар почали формуватися перші зорі. Це були справжні гіганти, в сотні разів масивніші за наше Сонце. Вони швидко згасали, але залишали після себе важкі елементи. З цих елементів виникали нові покоління зірок, а згодом і цілі галактики. Так народився і наш чумацький шлях. Ми – діти зірок. Кальцій у наших кістках, залізо в нашій крові, кисень, яким ми дихаємо – усе це створили зорі, які вибухнули мільярди років тому. Ми буквально носимо у собі історію Всесвіту, докази та теорії. Сьогодні теорія Великого вибуху здається непорушною, бо має кілька головних доказів. Розширення Всесвіту – те, що відкрив Габбл. Космічне мікрохвильове випромінювання – відлуння вибуху, яке ми можемо зафіксувати сучасними телескопами. Співвідношення елементів. У Всесвіті справді стільки водню і гелію, скільки передбачала ця модель. Здавалось би, доказів достатньо, але чи все так просто? Бо з кожним новим відкриттям у космосі виникають питання, які ця теорія не здатна пояснити. Теорія Великого вибуху виглядає переконливо, вона має безліч підтверджень. Але що, якщо ми пропустили щось важливе? Бо останні відкриття кидають виклик цій моделі, і деякі з них можуть перевернути все наше уявлення про походження Всесвіту. Альтернативні гіпотези походження Всесвіту.
Стаціонарна модель. У тисяча дев'ятсот сорокових — п'ятдесятих роках світ науки був поділений. Одні підтримували ідею Великого вибуху, інші вважали її занадто фантастичною. Три вчені – Герман Бонді, Томмі Голд і Фред Гойл – запропонували альтернативу: Всесвіт завжди існував і завжди буде існувати. За їхньою моделлю космос розширюється, але водночас з'являється нова матерія. Ні початку, ні кінця. Усе безмежне, як і сам Всесвіт. Ідея приваблювала багатьох, адже думка, що все колись почалося, виглядала надто схожою на релігійні міфи. Але в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році випадкове відкриття перевернуло науку. Двоє радіоінженерів Пензіас і Вілсон вловили дивний сигнал із космосу – космічне мікрохвильове випромінювання. Воно стало найсильнішим доказом Великого вибуху й ударом по стаціонарній моделі. Та попри це, деякі космологи сьогодні задаються питанням, а чи справді випромінювання є доказом початку? Чи ми просто неправильно його інтерпретуємо? А якщо Всесвіт справді вічний, а ми просто дивимось на нього не з того боку? Циклічний Всесвіт. Уявіть, що наш Всесвіт – це нескінченний пульс, розширення, стиснення, народження, смерть і знову народження. Ця ідея відома як теорія циклічного Всесвіту. Згідно з нею, Великий вибух був не початком, а лише черговим етапом у нескінченному ланцюгу. Всесвіт розширюється мільярди років, поки не сповільнюється. Тоді гравітація бере гору, і починається зворотний процес. Велике стиснення. Уся матерія знову збирається в одну точку і вибухає знову. У давніх міфологіях багатьох народів існують легенди про цикли світів, що народжуються й гинуть. Ідея, що у космосу немає початку, а є нескінченний ритм, завжди вабила філософів і вчених. Сучасна наука навіть має натяки на це – дивні особливості космічного мікрохвильового фону, які деякі фізики трактують як відбитки попередніх циклів. А що, якщо ми вже живемо не в першому і навіть не в сотому всесвіті, а лише в одному з безкінечних? Голографічний всесвіт.
А тепер уявіть, що весь наш світ – це ілюзія, не в сенсі фантастики, а в науковому значенні. У тисяча дев'ятсот дев'яностих фізики висунули ідею: можливо, наш тривимірний всесвіт – лише голограма, проекція на двовимірній поверхні. Як це працює? Пригадайте чорні діри. Теоретики виявили парадокс: інформація не може зникнути. Якщо щось падає у чорну діру, вона не стирається, а ніби записується на її горизонті подій поверхні. Звідси висновок. Можливо, увесь наш Всесвіт функціонує так само. Усе, що ми бачимо, відчуваємо і вимірюємо, лише проекція глибинної реальності, що існує на космічній поверхні. Ця ідея звучить неймовірно, але математика її підтримує. Більше того, деякі експерименти у квантовій фізиці показують, що простір і час можуть бути не фундаментальними, а похідними явищами. А якщо ми лише відображення, якщо наш Всесвіт – це колосальна голограма і справжня реальність зовсім інша? Всесвіт з квантової флуктуації. Дехто з фізиків каже, можливо, не було ні великого вибуху, ні циклів. Всесвіт міг народитися з нічого. У квантовій механіці існує поняття флуктуацій. Навіть у порожнечі завжди з'являються і зникають частинки. Вакуум ніколи не буває абсолютно порожнім. А тепер уявіть, з такої флуктуації народився весь Всесвіт. Без причини, без початку. Просто так. Це лякає і водночас захоплює. Бо якщо це правда, то питання, чому існує щось, а не ніщо, може не мати сенсу. А якщо ми лише випадковий збій у космічному вакуумі, і наш Всесвіт існує лише тому, що так сталося? Кожна з цих гіпотез звучить фантастично, але всі вони мають одне спільне. Вони кидають виклик ідеї Великого вибуху як єдиному початку. То що ж насправді відбулося? І чи взагалі є сенс говорити про початок, якщо, можливо, Всесвіт не мав його ніколи? Сучасні відкриття, що кидають виклик Великому вибуху. Телескоп Джеймса Вебба – занадто старі галактики.
дві тисячі двадцять другий рік. У космос виходить найбільший і найпотужніший телескоп в історії людства Джеймс Вебб. Його завдання – зазирнути у минуле Всесвіту, у ті часи, коли з'явилися перші зорі. Вчені очікували побачити маленькі примітивні галактики, але замість цього телескоп показав зрілі масивні галактики, які існували вже через кілька сот мільйонів років після Великого вибуху. Це відкриття приголомшило астрономів. Як за такий короткий час могла сформуватися така складна структура? Чи справді наш Всесвіт почався саме тоді, коли ми думаємо? А що, якщо Всесвіт старший, ніж ми вважаємо? Темна матерія – невидимий фундамент. Уявіть, ми дивимося на зорі, галактики, туманності і думаємо, що бачимо Всесвіт. Але насправді ми бачимо лише п'ять відсотків того, що існує. Решта прихована – це темна матерія і темна енергія. Вперше її сліди з'явили у тисяча дев'ятсот тридцятих, коли астроном Фріц Цвікі помітив, що галактики у скупченнях рухаються так, ніби там є невидима маса. Сьогодні ми знаємо, без темної матерії не було б галактик. Вона – клей, що утримує структури космосу. Але що це за субстанція? Ми досі не знаємо. Вона не світиться, не взаємодіє зі світлом. Всі наші прилади ловлять лише її гравітаційний вплив. І тут виникає питання: якщо дев'яносто п'ять відсотків Всесвіту нам невідомі, то наскільки ми можемо бути впевнені у моделі Великого вибуху? А що, якщо справжня історія Всесвіту прихована у темряві, яку ми навіть не бачимо? Аномалії космічного мікрохвильового фону. Космічне мікрохвильове випромінювання – головний доказ Великого вибуху. Його називають відлунням народження Всесвіту. Але коли вчені детально його вивчили, з'ясувалося, там є дивні аномалії, наприклад, велика холодна пляма, зона, що виглядає занадто великою і занадто холодною, щоб пояснити її стандартною моделлю. Деякі фізики навіть висувають ідею, це може бути слід від зіткнення нашого Всесвіту з іншим. А що, якщо ми живемо не в єдиному Всесвіті?
Дивна поведінка розширення Всесвіту. Ще одна загадка – швидкість розширення Всесвіту. За вимірюваннями з наднових зірок і телескопів – одна цифра. За вимірюваннями з космічного мікрохвильового фону – інша. Це називають кризою космології. Дві незалежні методики дають несумісні результати. Якщо ми навіть не можемо точно виміряти, як швидко розширюється космос, то чи можемо бути впевнені у теорії, що пояснює його народження? А що, якщо наша модель Всесвіту тріщить по швах? Квантова фізика проти космології. Є ще один камінь спотикання. Загальна теорія відносності описує космос на великих масштабах, квантова механіка – світ найменших частинок. Але коли ми намагаємось поєднати їх, наприклад, описати момент Великого вибуху, рівняння руйнуються. Це означає, що ми досі не маємо універсальної теорії, яка би пояснила походження Всесвіту. Можливо, ми просто дивимося на картину крізь розбиті лінзи. А якщо Великий вибух – це лише спроба пояснити те, що ми ще не розуміємо? Телескоп Джеймса Вебба, темна матерія, дивні аномалії, розбіжності у вимірюваннях – усе це створює враження, що космос приховує від нас ще більше таємниць, ніж ми думаємо. І головне питання залишається відкритим. Чи справді Великий вибух був початком, чи ми лише торкнулися поверхні чогось набагато глибшого? Ми почали цю подорож із простого питання – як виник Всесвіт? Нам розповіли про Великий вибух, про космічну сингулярність, розширення, народження зірок і галактик. Модель, що пояснює майже все. Але потім ми побачили – з'явилися сумніви. Занадто старі галактики на початку часів, темна матерія і темна енергія, які ми не можемо пояснити, аномалії у відлунні самого початку і закони фізики, що розсипаються там, де вони мали би працювати. Можливо, Великий вибух – це не фінальна істина. Можливо, це лише перший крок на шляху до чогось значно більшого. Подумайте, що якщо Всесвіт не мав початку і не матиме кінця? Що якщо наш Всесвіт лише один із нескінченних? Що якщо реальність, у якій ми живемо, це лише одна грань більшої істини?
Колись ми вірили, що Земля – центр усього, потім зрозуміли, що ми лише одна планета серед мільярдів. І тепер, можливо, нас чекає нове відкриття, яке зруйнує всі наші уявлення про світобудову. Та одне можна сказати точно – космос – це дзеркало. І, дивлячись у нього, ми намагаємось зрозуміти не лише Всесвіт, а й самих себе. Ми ще не знаємо, як усе почалося, але, можливо, справжнє відкриття чекає не в минулому, а в майбутньому.